Вітаю вас! Мене звуть Катерина і я дуже рада бачити вас на моєму YouTube-каналі Світ швейної фурнітури. І сьогодні хотіла вам розповісти про пристрій для формування косої бейки. Чому і навіщо він потрібний? По-перше, коса бейка предназначена для обработки зрізів від осипання. Вона буває різна, і з кожи, і з атласна буває, і буває така кольорова, і матова, але здебільшого її розмір становить десь 15 мм. Якщо ви виконуєте виріб з люксової обработки і ви хочете, щоб ця коса бейка була в тон вашого виробу або з тієї самої тканини, яку ви там використовуєте, то вам знадобиться цей бандформер. А він буває, до речі, різних розмірів. Це бандформери, які допоможуть вам сформувати вашу косу бейку. Вони бувають від 25 мм до 6 мм. Також поодинокі є на 18 мм, 12 і 9. Що це означає 18, 12 і 9? Це ширина вже готової отриманої косої бейки. Тобто отут вийде вже 18 мм. Але ширину стрічки, котру вам потрібно викроїти, повинно бути у два рази більше зазначеного цього числа, тобто 36 мм. І на виході вже отримаєте 18 мм. Це поодинокі бандформери, але також є і в наборі. Ось такий набор. І, до речі, бандформери на 15 і на 21 мм, і я, крім як набори, більш ніде не зустрічала. Принцип роботи буду демонструвати на червоному бандформері на 18 мм. Тобто мені потрібна стрічка шириною 36 мм. Коса бейка – це така стрічка, яка викраюється під кутом 45 градусів. Якщо у вас немає транспортера, то будемо робити звичайним способом і відмічати з однієї сторони 20 і з іншої сторони 20. І міцно тримаючи лінійку, ми проведемо. Для розмітки я раджу використовувати тонкі якісь там розмірні матеріали. Якщо це крейда або мило, це повинно бути гарно наточено, або ось такі от можете брати маркери чи пасту з термозникаючу, або навіть ручку, все одно ви будете кроїти по цим лініям, то це не так уже й важливо. І в подальшому мені потрібно 36 мм. 72 і 109.
І все також тримаючи міцно цю лінійку, проводимо. У нас вийшли три таких стрічки, мені більше не треба, і як її сформувати в одну. Ми складуємо лицеву сторону з лицевою стороною. Якщо потрібно буде підрівняти, то ви можете просто так от скласти, і щоб зріз у вас був однаковий, отак от розрізати. Порівнюємо зрізи, і кутики повинні виступати на ширину потрібної прокладаємої строчки. Моя строчка буде прокладатися з ось тут, тут сів, і до цієї сторони. Шов повинен бути на пересікання тканини. Ось пересікання, і ось тут я прокладу потрібну мені строчку. З цим кутом робимо все так само. Накладаємо одну на іншу. Ми повинні розрізати по дольовій або по поперечній лінії. Для чого це потрібно робити? Для того, щоб при формуванні косої бейки не було утворення товщин. Складуємо лице з лицем. Кутики повинні виходити. І потрібно прокласти рядок, але він повинен проходити по пересіканню цих двох ліній. Він пройде від цієї лінії і до цієї. Ось тут вони пересікаються, і так він повинен пройти. Коли ви будете прокладати рядок, то бажано в початку і в кінці рядка зробити закрепки, щоб ця стрічка не розпалася. Ми отримали ось таку стрічку і будемо проглажувати шви. Ми розпрасували шви, зайве відсікаємо. Дії такі, в цей отвір ми просуваємо нашу стрічку. Можете поталкувати шилом.
Або те, що у вас є під рукою, це може бути і сніпер, але не голка. Тут є кінчик. Вона повинна подаватися рівно, не перекошена, вона подається рівно. Для зручності, вже за своїм вподобанням, ви можете її приколоти. Але це за бажанням. І вона лежить рівно. І її потроху потрібно просовувати і проглажувати. Для зручності, якщо потрібно, ви можете її тягнути за оцю петельку. В кожному бандформері є ось така петелька. І ось таку беєчку. Зайве, до речі, потрібно відрізати, тому що тут вже не буде так добре формуватися. І ось така стрічка у нас вийшла. Ось тут мається шов. І ось. Якщо вам сподобалось відео з цим бандформером, як він працює і його використання, то я буду дуже вдячна за ваш лайк. Також підписуйтесь на мій канал, тому що в подальшому буде дуже багато відео з використанням різного приладдя. Якщо ви хочете його придбати, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на мій магазин, де знайдете величезну кількість різного інструменту, яке буде в нагоді для пошиття ваших виробів.